Футбольний клуб «Буковина» вчергове програв на своєму полі. Результат невтішний – 0 очок і останнє місце турнірної таблиці. Новий проект, покликаний допомогти Україні, стартував у чернівецьких школах. Буковинські зубри відправилися на схід України. Півтори сотні чернівецьких прикордонників охоронятимуть рубежі держави. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Спеціалізований підрозділ бойової комендатури «Буковинські зубри» відправився на схід України. Понад 150 прикордонників з Чернівецької області після серйозної підготовки будуть охороняти рубежі держави, де діють терористи. Їхнє основне завдання – виявляти диверсійні групи та не дозволити ворожим бойовикам зайняти ще хоч метр української землі. Буковинські зубри охоронятимуть на сході рубежі держави, де діють терористи. Підрозділ бойової комендатури з такою назвою, а це понад 150 чернівецьких прикордонників, цими вихідними відправився в зону проведення АТО.
Завдання будуть складні, однозначно. Перш за все, це охорона рубежу, на якому зараз зупинилися наші Збройні сили. Відповідно, цей рубіж необхідно буде охороняти від терористичних угрупувань, від якихось збройних посягань, від диверсійних груп. Прикордонники цьому навчені, і вони будуть виконувати дані завдання.
Схожі підрозділи бойової прикордонної комендатури створили у всіх західних регіонах країни. Перед відправкою зубри пройшли серйозний військовий вишкіл. Загалом спецпідрозділ на 50% складається з добровольців. Їх тренували ті прикордонники, які вже проходили службу в зоні антитерористичної операції. Всіх повністю забезпечили екіпіруванням. Кевларові шоломи, бронежилети і бронетехніка від держави. Про додаткове спорядження потурбувались волонтери.
Тут одна обстановка, там зовсім інша. Я думаю, що ми покажемо себе з кращої сторони там, на східних рубежах. Всі їдуть з бойовим настроєм. Побачили, що хочуть їхати люди. Забезпечення дуже у нас досить таке потужне.
Проводжати героїв до Чернівецького прикордонного загону прийшли рідні, близькі та друзі військових. У всіх сльози на очах, але тримаються мужньо.
Хай йде з Богом, аби він служив добре, аби всі відслужили, вернулися здорові і все було добре, аби вже був мир на світі. Бажаю, самий хотів служити.
У нас в країні війна, це потрібно називати своїми іменами. Ну, ми надіємося на перемогу, на все найкраще, що наші, як ідуть зараз всі разом, так і прийдуть всі разом. Так. А ті, хто сидить вдома, хай їм буде стидно, тому що Щоб вони розуміли, що Україна потребує зараз своїх захисників, своїх мужчин, а не боягузів.
Хай де захищає країну. Що мама, він сам все рішає, він лучше знає, що треба робити. Але ж мама є мама, щоб йому Бог допоміг і всі, щоб дітки вернулися здорові, щасливі. Я тільки молюся, щоб і живі, щоб були, і щоб був мир на землі, у нас, особливо в Україні, бо дурно і пусто той Путін на нашу країну нападає, але що зробимо, нічого не зробимо. Ну все є Божа воля.
Перед відправкою всіх бійців та техніку освятили священники, пообіцявши, що молитимуться за них та за мир в Україні щодня. Потім коротке та слізне прощання з рідними і транспортна колона під аплодисменти та прохання швидше повертатися живими і здоровими рушила на схід, де хлопці пробудуть щонайменше 3 місяці. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Реанімаційний пакет реформ, який мала б реалізовувати нова Верховна Рада, представили експерти під час круглого столу в столиці Буковини. Найважливіші з них стосуються державної служби та медичної системи. Думки експертів в наступному сюжеті.
Без зміни системи державної служби провести будь-яку реформу неможливо, вважають фахівці. Адже ті, хто мав би сприяти її виконанню, діятиме за старими правилами. Відкрити інформацію про реальних власників компаній та посилити фінансовий контроль за політичними діячами. Ще один першочерговий крок, який варто зробити новому складу Верховної Ради. А ще прийняти закони, які б знизили корупційну та політичну складову.
Потрібно заборонити державним службовцям показувати свої політичні погляди, а з приводу корупційної складової весь корінь криється в недостатньому фінансуванні.
Терміново змінювати потрібно і медичну систему, кажуть, вона неефективна, оскільки...
Система охорони здоров'я в нас до сьогодні де юре працює за принципами системи охорони Сімашко. А країна в нас вже 24 роки в умовах ринкової економіки.
Чи вдасться забезпечити доступ до інформації про втрати бюджетних коштів та обмежити вплив приватного капіталу на політику, а саме цього вимагають громадські діячі, найперше залежатиме від народних обранців, вважають експерти.
Тому ми закликаємо сьогодні виборців звернути дуже пристальну увагу стосовно того, за кого ми голосуємо, кого ми обираємо і за якими критеріями ми робимо свій вибір. Зокрема, це депутати, які голосували за диктаторські закони, це депутати, які відмовляються відкрити свої декларації про доходи або автобіографії.
З усіма своїми пропозиціями громадські активісти пообіцяли ознайомити кандидатів у депутати з всієї України, а розпочнуть саме з буковинських. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковинські чиновники не проходять народну перевірку. Депутат обласної ради Віталій Мельничук розповів журналістам про те, як на прохання громади не вдалося взнати інформацію про статки та громадянство держслужбовців.
На запити до СБУ щодо можливого подвійного громадянства або закордонні рахунки сторожинецьких чиновників пан Мельничук не отримав жодних відомостей.
Ну, вони з своєї сторони не щирі із своїми виборцями, по-перше.
Принаймні, він так стверджує.
Всі повна вичерпна інформація по них буде надана.
Відтак він вирішив публічно закликати буковинських владників пройти народну люстрацію. Передусім показати приклад своїм підопічним та оприлюднити інформацію про громадянство та статки закликав голову обласної адміністрації Романа Ванзуряка.
Не надати, ну це буде нещиро і неправильно.
Адже, повідомив пан Мельничук, йому відомо про чималу кількість чиновників і депутатів краю, які є громадянами одразу двох країн, що особливо нині може зашкодити інтересам та безпеці держави.
Прес-конференції. Якщо у вас будуть запитання, я готовий відповісти своєї прес-конференції. Я завершую. Хоче В неофіційній атмосфері ми спілкуємося, вони не підтверджують цього, хоча мають деякі і бізнес, і свої справи вирішують на рівні цього. На жаль, на прямі запитання в неофіційній атмосфері ствердної відповіді немає. Ну, у нас на рівні Буковини це громадянство Румунії, частково громадянство Російської Федерації.
Через паління в ліжку мало не померли двоє чоловіків. В неділю в Чернівцях на вулиці Комарова на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку сталася пожежа.
Ми відразу включилися в апарати захисту органів дихання, зайшли в квартиру. В квартирі було дуже сильне задимлення. По ходу просування по квартирі ми побачили, що дійсно в квартирі перебуває двоє чоловіків, які самостійно вибратися звідти не могли. Ми їм надали допомогу, вивели на свіже повітря.
Одночасно з цим надзвичайники ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив меблі, закоптило стіни. За інформацією служби надзвичайних ситуацій, до пожежі призвело паління в ліжку власника помешкання. Горів цими вихідними ще й легковий автомобіль «Опель». Загорання сталося в моторному відсіку автівки. Загалом за останні 3 доби в області сталося 6 пожеж. З початку року майже півтисячі. У чернівецьких навчальних закладах стартував проект, який гуртує активних школярів допомагати українській армії та дітям на сході країни. Батьки приносять одяг, взуття і канцтовари, а дітки складають вірші і малюють картини.
Ми малюємо картини про мир, пишемо вірші про Україну патріотичні. Україна має бути єдина, бо війна – це дуже страшно.
Ці школярі намагаються висловити свою любов до України через творчість. В кожному малюнку патріотичні кольори, державні символи, яскраві квіти та радісні посмішки. Всі вірші та оповідання – це намагання підтримати країну та народ, об'єднати всіх у прагненні перемогти над ворогами.
Проект називається «Наближаємо перемогу України своїми словами, думками, вчинками і діями». Ми маємо показати дорослим, які, можливо, не розуміючи цього, що мир на землі – це найважливіше. Мир в соборній, незалежній, суверенній європейській державі Україна.
Новий шкільний проект, покликаний допомогти Україні, включає в себе багато акцій, зокрема збір медикаментів для учасників АТО та підтримка школярів зі Сходу.
Мої однокласники, я та взагалі всі гімназисти школи, ми вирішили допомогти діткам зі Сходу. Ми принесли і канцтовари, ну, і взуття, і одяг. Ну, їм це важливіше, і для них це більш потрібно.
Вже за кілька днів ці речі, а також ті, які благодійники передали в інші школи Чернівців, відправлять у Слов'янськ. Натомість викладачі тішаться своїми свідомими учнями, адже саме завдяки їхній активності ці патріотичні проекти реалізовуються.
Ми поборемо і ось ті негаразди, які є в державі, якщо ми єдині. Ми поборемо лихо, яке нас спіткало з-за кордону. Ми відновимо свою державу, якщо у нас є ось такі діти. Чи будуть доправлені на схід?
Викладачі гімназії сподіваються, що цей проект підтримують не лише всі загальноосвітні заклади Чернівців, а й загалом освітяни на всеукраїнському рівні.
Ми маємо сарафанчики, костюмчики, спортивне взуття.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Із програшним рахунком 1-2 завершився для Чернівецької Буковини матч із новачком першої ліги футбольним клубом «Тернопіль». Гра відбулася 20 вересня у Чернівцях. Чернівчани добре провели початок матчу. На 24-й хвилині забивши перший гол у ворота суперника. А вже наприкінці першого тайму тернополянам вдалося зрівняти рахунок. Закріпив перемогу тернополян гол у свої ворота капітана команди Миколи Жовтюка. Це стало сьомою поразкою Буковини у сезоні. Таким чином, наша команда із нульовим результатом досі посідає останнє місце в турнірній таблиці з-поміж 16 команд першої ліги. Визначені дати проведення перенесених матчів першого та другого туру, які Буковина не зіграла через фінансові труднощі. Отже, матч Нива Тернопіль Буковина Chernivtsi відбудеться 22 жовтня. З командою Миколаїв чернівчани зіграють 25 вересня. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!